Україна вдячна партнерам за спільну роботу задля досягнення миру. Проте нам потрібні потужні гарантії безпеки, які будуть працювати так само, як і 5 стаття НАТО. Про це сказав президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Брюсселі. Почуємо зараз.
Важливо, що Америка погоджується працювати з Європою, щоб надавати гарантії безпеки для України, і ми дуже вдячні Сполученим Штатам і президентові за такий сигнал, а отже і для всіх у Європі.
Agrees to work with Europe to provide security guarantees for Ukraine, and we are very thankful to the United States and to the President for such signal, and therefore for everyone in Europe. This is a significant change, but there are no details how it will work and what America's role will be, what Europe's role will be, what EU can do.
І це значна зміна, але немає деталей, як це працюватиме і якою буде роль Америки, якою буде роль Європи, що може зробити Європейський Союз.
And this is our main task. We need security to work in practice like Article 5 of NATO.
І це наше головне завдання. Нам потрібно, щоб безпека працювала на практиці, як стаття 5 НАТО.
Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, які у нас умови і гарантії того, що стаття 5 може працювати на практиці в нашому випадку, як це бажання озвучив президент України Володимир Зеленський? І що заважає тому, щоб це стало реальністю, чи хто для нас?
Ну, перше, те, що вже працює, це стаття 5 для держав-членів НАТО. Тому, власне, наші партнери постійно відповідь дають, що потрібно стати спочатку державою-членом НАТО, а потім ця стаття і юрисдикція буде поширюватись в контексті безпеки. Тому це перший виклик, з яким потрібно працювати. Другий виклик – це знайти все ж таки алгоритм, за якого гарантії безпеки дійсно будуть виглядати по-іншому, відмінно, не так, як колись в меморандумах, як от згадувалось про Будапештський меморандум, який не призвів до безпеки. А ми зараз розуміємо цінність бути в безпеці і намагаємось з європейськими партнерами у кооперації з представниками Сполучених Штатів Америки все ж таки напрацювати модель, яка б убезпечила не лише нас від російської агресії у майбутньому, коли буде змога завершити цю російську війну, але ще й європейський континент, тому що тут йдеться про архітектуру європейської безпеки, яким чином вона буде сформована. Тому, власне, це виклик. Чому? Тому що ті чи інші інструменти, вони можуть, в принципі, виглядати гарно на папері, але дійсно, як вони можуть і мають працювати у практичному вимірі. Хоча, на мою думку, певні механізми, вони можуть бути напрацьовані з нашими, насамперед, дійсно, партнерами з Європи, державами-членами НАТО. Але наскільки вони дійсно ефективно можуть практично убезпечити нас і Європу від майбутньої загроза, яка, на жаль, скоріше за все, не зникне вже завтра. От, власне, це питання зірочкою однозначно. І тут прагматика дуже важлива, на мою думку, і реальна політика, реальна геополітика, тобто вона також має враховуватися з огляду на складність ситуації.
Що ми знаємо про день сьогоднішній? Його Дональд Трамп у своїй соціальній мережі назвав великим і конкретно написав: «Ніколи ще стільки європейських лідерів не збиралися одночасно. Для мене велика честь приймати їх». Що нам відомо, що сьогодні відбудеться ця зустріч президентів о 20:15 за київським часом, а багатостороння зустріч за участю лідерів Європейського Союзу о 22-й годині. Тобто, я так розумію, з'являться повідомлення після 22-ї, будемо їх чекати. А, власне, хотілося повернутися до повідомлень, які ми чекали і дочекалися, не в тій конфігурації, звичайно, як ми, українці, бажали, після зустрічі на Алясці. Хотіла вас перепитати, чому Путін на брифінгу після переговорів виходить і говорить про те, що у майбутніх мирних домовленостях подальша безпека України має бути гарантована? Це, знову-таки, черговий блеф, чергова формальність, чи Путін говорить про безпеку, яка має бути гарантована для України? Ну, тобто, чи це гора цинізму? Поясніть, будь ласка.
Ну, цинізм тут, звісно, присутній. Як можна по-іншому сприймати те, коли ти тут щось говориш про мир, а іншими своїми діями, кроками продовжуєш вбивати цивільних мирних громадян. Тому тут навіть не потрібно дійсно пояснювати, наскільки цей цинізм, жорстокість і лицемірство присутнє, але з іншого боку ми бачимо риторика, яку підлаштовує подекуди Кремль під те, що ми також можемо почути часто і від, наприклад, представників адміністрації Трампа, що потрібно завершити війну російську таким чином, щоб не було повторень, так, не було таких самих брутальних викликів агресії, як це вже зараз має місце. І тут, я думаю, Кремль намагається сформувати також, як вони, до речі, з початку повномасштабного вторгнення намагалися зробити такий так званий образ, імідж тих, хто також прагне встановити ті правила гри на європейському континенті, які не дозволять або створять умови для того, щоб війни там в найближчому майбутньому не повторювались. Тобто вони на цьому грають з європейцями насамперед, вони згадують певні там якісь історичні контексти і таким чином намагаються також американцям інтегрувати цей свій наратив для того, щоб знайти якісь дійсно, на їхню думку, точки дотику і сформувати, яким чином далі можна рухати щодо домовленостей. Але ж ми розуміємо, що від агресора, від Путіна, яким чином можна якісь гарантії отримувати, якщо вони все порушили Що стосувалось міжнародного права, наших двосторонніх угод, які були заключені, я вже не кажу знову ж таки про той сумнозвісний меморандум Будапештський, там де також був підпис Росії. Тому, власне, ну,
Ми почули президента Зеленського, який сказав про п'яту статтю НАТО, і ви сказали, що вона працює для членів НАТО. Я процитувала Трампа в його соціальних мережах. Він сказав, що день великий, але в цій же соціальній мережі Truth Social Трамп сказав, що деякі речі ніколи не змінюються, ніякого повернення Криму і ніякого вступу України до НАТО. Тобто це таке спілкування і такі меседжі через соціальні мережі і до нашого президента, зокрема, і до українського народу? Поясніть, будь ласка.
я думаю, не лише він там згадав ще Обаму в цьому своєму меседжі, а згадування Обами – це завжди перекладання повністю тієї чи іншої провини, або, як він вважає, головної болі на попередників.
Так.
Так, то Байден, лише його війна, то тепер Обама він згадав. І це більше атака, на мою думку, медійна, внутрішньополітична. Тобто так, тому що все ж таки внутрішня політика США, вона нікуди точно не зникла. Ми не так подекуди відслідковуємо її зараз, тому що весь фокус все ж таки на зустрічах, які відбуваються щодо там геополітики, але все ж таки, я думаю, Трамп відпрацьовує в цьому в комунікації з електоратом, з американцями, щоб перекладати вину, проблему на інших, але не брати це на себе. От, власне, його така тактика і стратегія.
Зрозуміло. Останнє питання хочу вам також поставити, що ми можемо говорити про те, що Україна зараз в коридорі таких можливостей вибору між поганим і дуже поганим, чи не все так погано?
Хочеться мати дійсно оптимізм. Часто, да, друзі, журналісти кажуть, що я такий реаліст в своїх оцінках і коментарях. Дійсно, ми намагаємось з того вікна можливостей, назвемо це так, яке є, обрати найоптимальніший варіант. Це подекуди складно, тому що на щось ми можемо впливати, на щось, на жаль, ні. І, власне, тут наша підкріплена позиція, чому сьогодні лідерів європейських країн багато, так, і пан Рютте, генеральний секретар НАТО, тому що це підкріплення нашої позиції за рахунок і їхньої присутності, і їхнього комунікаційного поля з Трампом, особистого тет-а-тет. От, власне, ми намагаємося підсилитись до майбутнього. От цьому ключова задача. А опцій, звісно, на жаль, не так багато, де можна маневрувати, коли в тебе набагато, да, більше поле можливостей. Тут війна, на жаль, триває. Ми бачимо Трамп з його змінною комунікацією, і це потрібно враховувати.
Дякую, Богдане. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами на прямому зв'язку.